Лійки KOER серії K P нуль чотири нуль три – це історія про дуже фантастичний дизайн. Стиль цих позицій, ну знаєте, він не схожий ні на що, що було раніше на ринку України, та має цікаву каскадну форму внутрішньої частини. Це доволі гарно. Також це історія про суперякість. Серія складається з чотирьох кольорових рішень: хром із чорною лицевою частиною, чорний, знайомий всім графіт та білий з чорною лицевою частиною. Ручні лійки мають зручне перемикання. Три доступні функції: дощ, туман та змішаний. І, звичайно, також до кожної ручної лійки ви можете придбати верхній тропічний душ цього ж дизайну з величезним розміром триста міліметрів. Всі лійки KOER тактильно приємні. Складаються з дуже якісного м'якого полімеру ТЕП. Сопла усіх лійок KOER м'які, що дозволяє легко очищувати їх від забруднення. Лійки KOER допоможуть створювати затишок вашої оселі, вашої ванної кімнати.